Привіт, я Саша Грищук, гітарист гурту SKY, і сьогодні я пропоную вашій увазі чудесну гітару STAGG Telecaster. Це класичний телекастер кольору Sunbird. Єдине, що відрізняє його від самої суперкласики, тим, що в нього теплий гриф, тобто накладка в нього з махагона, що дає йому більше сустейна в соляках і менше високих, получається. Через то вона не так стріляє. Мені, наприклад, такі подобаються гітари більше, ніж класичний, самий-самий-самий класичний телекастер. Зроблена вона з дерева, я от сьогодні знав, такого чудесного, називається павловнія. Це альтернатива сучасним. Це, ну, воно має можливість здешевити трошки виробництво, і це суттєво впливає на саму ціну цього інструменту. Виготовлений він дуже класно, я вам скажу, якщо чесно. Фурнітура звичайна, два датчика сингла стоять. Єдине, що вони, сам виробник, я з таким не зустрічався, можливо, такі є в якихось інакших розробках. В нього є push-pull, який включає в середньому положенні, коли працюють два датчика. Він, по суті, робить їх, об'єднує і робить із них хамбакер. І звук стає більш такий, менше високих, більше середини, більше трошки низу, і в цьому випадку навіть голосніший. Получається, що якщо ви граєте, наприклад, от я зараз включу такий ніби як риф, такий просто ритмічний риф, там, то коли ви включаєте цей режим, сам звук стає і тембрально інакший, він більш там насичений середніми частотами, він і стає плюс голосніший, що може бути цікаво для людей, які там грають, наприклад, ритмічні кавалки, потім соло, там, наприклад. Потім включаєте цей режим і ось такий звук получається, він розширює можливості і не обов'язково використовувати якісь окремі прилади, там, бустери всякі для підняття цих частот, а ви просто можете підняти ручку, і у вас буде все це на гітарі. І люди, які практикують, наприклад, грати тільки в один апарат, там в комбік, наприклад, їм буде цього достатньо, щоб відіграти сет там, і якісь соляки, і мелодії, і плюс ритмічні кавалки. Гітара зроблена добротно. Ну, я думаю, що для початківців і середнього рівня музикантів ця гітара хороший вибір. Дякую.